Всім привіт! З вами Олег, і ми продовжуємо грати SAMP на сервері Arizona Roleplay. Сьогодні у нас буде така крута серія, ми, може, перше купимо собі домик, а друге може піти, що сьогодні казино. Як бачите, у мене на рахунок зараз 240, кажу 240, 840 тисяч, там з лишнім. І, собственно, можна зараз буде. Там продавати, казали, типу, може, чи можна продавати, там, ну, типу, казали там Паломіно Крік, але мені лень зараз дивитися вверх, але подивлюся. По опасному районі, ну я не знаю. 3, 2, 2 не хочу. 400 тисяч, можна взяти, кстати, пацани. 400 тисяч, де це 400 к, шмаль ще. Де це 400? Короче, зараз я на знову об'явлення. Так, ми бізнес не будемо купляти, тому що, ну, не хочу бізнес, тому що там бездурно трата грошей, тим більше аммо. Взагалі не хочу. Кстати, тут відновили подарки, так що можна збирати їх. IP сервера буде в описанні, там скачуйте, там буде все. Їхній форум, сайт таке, все таке. Кстати, я, можливо, буду у наступній серії, ми можемо вже якійсь госструктурі, тому що яке електронне заявлення, коротше. І ми підемо, напевно, вже. Куди ми підемо? Тому ми підемо вже в. Ви пишіть коментарі, як я заявку. Да, і не забувайте ставити лайки за SAMP, за Arizona RP, кстати, онлайн тут хорошенький, 600, 600, ну, короче, 700 чоловік. А так то, наприклад, у нас, наприклад, в неділю взагалі онлайн під 1000, взагалі майже нереально зайти. Окей, їдемо ми, значить, в куди? Їдемо в Лос-Сантос. Лос-Сантос це саме таке круте місто з Лас-Вентурас. Кстати, в Сан-Фієро хочу об'явлення сказати. А вот цей пацан, що хотів. Але, блін, номер телефону його не бачу, не видно. Не знаю, а чекай, я напишу number. 3, 5, 5. Ой, не то нажмав. Вон. Оце в мене такі контакти такі. Так, 6, 7, 6, 16, 0, 7. Знаєте, а, ти ж вже хтось уже дзвонить. Окей, їдемо в Лос-Сантос. Хотів розказати про NBA мод і про обновлення на сервері. Тут додали стройку, можна сказати. Зараз ми поїдемо. Якщо ні, там треба буде скачувати інший, типа, там мод клієнт треба скачувати, щоб був цей мод. Окей, я не знаю. Подивимося, тому що я знаю, де воно стоїть. Зараз так, опа. І поки ми їдемо, я розкажу про машини, типу, в Сан-Фієро. Там є автобазар, як ви знаєте, якщо ви купляєте машину, там X8 ввели, типу, то там треба ще, по-перше, По-перше, зареєструватися в, типа, на учет поставити, можна так сказати. Так. А де ця стройка, я не розумію, бо тому що я бачу десь на картинках, що десь тут має бути. А якщо ні, то її ще нема. От, ні, воно, от тут має бути. Ця стройка. Тут, але її ще, напевно, не забрали. Так що там за машинки мені зверху, мені цікаво. А, це сім'я, певно. Ні, ну хорошенько розвивається, сервер розвивається. Розвивається. Собственно, так кратко по цьому сервері. Ну, я думаю, на цьому можна закінчувати. А з вами був Олег. Тож не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на мій канал. Да, і ще хочу сказати, домик ми сьогодні не купимо, тому що, як бачите, зайнято все. Да. Казик ми теж не пограємо. Не хочу гроші вертати, тепер ще хотів купити. Ну, а з вами був Олег, тож бай-бай!